Вітаю вас, хлопчики й дівчатка, та запрошую грати і виконувати пальчикову гімнастику. З неї ми і почнемо. Будьте уважні! Ми разом з вами промовлятимемо слова та будемо виконувати рухи пальцями рук. Почнімо. Літає муха біля вуха. Ж. Водимо пальцем навколо вуха. Літає оса навколо носа. С. Водимо пальцем навколо носа. Летить комар на чоло. Оп! Торкаємося вказівним пальцем до чола. А ми його хлоп, кладемо долоню на чоло. І до вуха з. Стискаємо кулачок, підносимо його до вуха. Відпустимо комара? Відпустимо. Здуваємо комара з долоні. Вдихаємо повільно повітря носом і видихаємо ротом, губи трубочкою. Щоки не надуваємо та плечі не підіймаємо. Чудово! Здули комара! Друзі, запрошую вас пограти у гру «Знайди комаху». Вам потрібно пригадати, знайти серед запропонованих картинок і назвати комаху, яка літала, коли ми виконували пальчикову гімнастику. Яка комаха літала біля вуха? Біля вуха літав метелик, бабка чи муха? Біля вуха літала муха. Яка комаха літала навколо носа? Навколо носа літала муха, оса чи сонечко? Навколо носа літала оса.
Яка комаха літала, а потім сіла на чоло? На чоло сів метелик, бджола чи комар? На чоло сів комар. Друзі, пригадайте, кого ми здували з долоні? З долоні ми здували комара. Так. Дітки, всі, кого ми сьогодні називали, і під час пальчикової гімнастики, і протягом гри, це хто? Муха, оса, комар, метелик, бабка, сонечко. Як їх назвати одним словом? Це комахи. Так, правильно. Друзі, наше заняття завершується. І я пропоную вам самостійно пригадати і повторити пальчикову гімнастику та показати вашим батькам, як ви її виконуєте. А на сьогодні все. До побачення!